Звичайно, церква теж як інституція поставала перед викликами секуляризації, соціалізму, зрештою націоналізму, так само модерного, і на них треба було реагувати. І Rerum Novarum – це реакція на соціалістичні виклики, бо соціальні проблеми були, так би годі про це сперечатися.
Угу. Я перепрошую, скажіть, будь ласка, чому церква сама не змогла соціалізм очолити? В чому проблема?
Тому що соціалізм, він, в принципі, доволі антицерковний, антирелігійний, атеїстичний за свої, в своїй основі. Тобто більшість соціалістів,
Так це тільки так окремі соціалісти писали там Маркс і так далі. А були соціалісти, які казали, так, Ісус Христос взагалі перший соціаліст.
ну, <clears throat> траплялися вже в двадцятому столітті і католицькі священники, які там Че Геварі симпатизували, але ну, це винятки, які, власне, підкреслюють протилежність тенденції. От, християнсько-соціальний рух, або ж християнська демократія, якщо вже пізніше говорити, це намагання відповісти на виклики соціальні, зокрема, але не руйнуючи існуючого ладу, не, існу... не руйнуючи існуючої системи. Тому що підхід більшості соціалістів, навіть українських початку двадцятого, наприклад, століття, це от все, що є, це неправильно, треба зруйнувати, і тоді ми створимо дивний новий світ. Звичайно, церква як інституція традиційна, найстаріша, зрештою, напевно, інституція в Європі, родом ще з пізньої Римської імперії, вона не могла сприймати такі заклики. Відповідно, суть Rerum Novarum в тому, щоб протиставити щось соціалістам, бо дійсно проблеми економічні є, робітнича проблема, селянські питання в Галичині найгостріше. Треба щось запропонувати взамін. І папа Лев тринадцятий закликає до доброчинності, до відповідальності перед робітниками, перед селянами. Тобто, щоб направити оці проблемні моменти в більш таке е, помірковане русло.